Пам'ятаєте це? Зараз у Рівному важко знайти людину, яка ходить у масці. Проте чи означає це, що коронавірус також зник? Насправді люди продовжують хворіти. У Рівненській області епідемічна ситуація з ковідом поступово погіршується. Як розповідають медики, попри стереотип, що коронавірус – це пережиток минулого, громадяни досі активно звертаються до лікарів, аби перевірити свій організм на наявність хвороби.
На початку серпня ми виявили активне зростання випадків COVID-19, коли щотижнево ми бачили реєстрацію в районі 80, 800 до 1500 випадків, реєструвалися летальні випадки. В цьому році у нас запроваджено рутинний епідеміологічний нагляд з 33-го тижня.
Хоча люди регулярно плутають ковід з грипом або застудою, підхід до лікування практично однаковий, розповідають медики. Те, про що варто знати, якщо ж все-таки захворів, розповіла сімейна лікарка Вікторія Краля.
Перш за все, це самоізоляція, тобто залишатися вдома, щоб не сприяти поширенню інфекції, рясне пиття, вживати достатню кількість рідини протягом дня, прогулянки, відпочинок і симптоматичне лікування.
Сімейна лікарка додає, що зараз інкубаційний період триває менше, а час, коли людина може заразити іншу особу, скоротився до 5 днів. Рекомендація носити маску при ковіді нікуди не зникла, проте краще уникати контакту з хворим. Вакцинація також не припинилася. У Рівному функціонують відповідні пункти імунізації від коронавірусу.
І варто це робити насамперед групам ризику, ті, які можуть мати важкий перебіг і ускладнення.
Лікарі закликають громадян бути обачними, аби уникнути небезпечних наслідків коронавірусу, та додають, що вакцинація від ковіду потрібна та актуальна у будь-який час. У свою чергу носити маску, коли хворієш, треба обов'язково, щоб не наражати своїх близьких та інших осіб на небезпеку. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.